Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це "Без цензури" на Цензор.НЕТ. І зараз ми з вами швиденько поговоримо про перші висновки, які можна зробити після оцього голландського штурвала від Путіна Шойгу про мобілізації, референдуми і все, що ви почули. Отже, друзі, дивіться, по суті, сьогодні, по-перше, Пуйло офіційно визнав повний провал так званої СВО. Ну, ви розумієте, яка в сраку СВО, да, якщо <laughs> ти обіцяв трошки більше ніж півроку тому взяти Київ за 3 дні, а тепер змушений оголошувати часткову мобілізацію, щоб захищати саму рашку. Це найкраще пояснення того, що зараз відбулося. Дивіться, другий момент. Навіть найтупішим рапсіянам, ну, від слова раб, ви розумієте, стало зрозуміло, як же їм люто брехали про успіхи російської армії і всього того, що відбувалося на території України. Так само, звичайно, це дуже смішно, коли Кужугета Оленевод заявив про скільки там, 5900 з гаком тільки загиблих російських солдат офіційно на фронті. Ага. І саме тому, значить, враховуючи, що Росія мала в армію 250 тисяч навколо України, да, і тільки 5 тисяч загибло, і тепер, значить, відповідно, треба оголошувати мобілізацію. Огонь. Повірте, вже навіть по російських соцмережах несеться, що, блін, а що то як-то не то, вообще неправильно. Мало того, одразу після цього навіть російські військові пропагандони почали писати пости в стилі, ну, може, це у Шойгу стільки, а у нас більше про втрат, да. Але, і причому настільки ж <laughs> все це полетіло, що навіть ублюдок Соловйов змушений був писати: "Ні, ну ви неправильно поняли, конечно, это имеется в виду только по военному ведомству, а еще ж есть и другие", ну, ви розумієте. Насправді, це люта брехня, і це дуже добре, якщо вони продовжують цієї лютої брехні дотримуватися, як, наприклад, і про те, що українська армія вже знищена наполовину, у нас 100 тисяч вбитих. Угу. Саме тому українська армія йде в наступ. Ну, ви розумієте. В принципі, по-третє, вся ця історія і те, що відбулося щойно, це підрив такої внутрішньої легітимності влади в Рашці. І от того знаменитого путінського консенсусу про те, що ми вам Ладу Каліну, це навіть ще не за вбивство, ні, <laughs> русні. Ні, ну просто типу, ми вам даємо можливість купити какую-то иногда машинку, з'їздити в Турцію, а ви не лізьте в політику і не гавкайте, грубо кажучи. Да? Цього тепер нема. З кожним днем в Росії будуть посилюватися економічні проблеми, тим більше тепер, коли вони збираються призвати сотні тисяч чуваків до війська. От, плюс санкції. Все це буде, звичайно, призводити до величезних проблем. От, і тепер дійсно війна йде в саму глибину російського болотного суспільства. Тепер ніхто не зможе сказати, що воно його не стосується, що це просто війна в телевізорі. Ні, це не війна в телевізорі, тепер воно стосується всіх. І це, звичайно, дуже добре. От це прекрасно, тому що це, власне, пришвидшує той момент, коли ця війна стане непопулярною, а разом з нею влада, і тоді можуть виникнути певні цікаві можливості. Але при цьому це жодним чином не означає, що вони не зможуть набрати людей і не вчити, як вміють, і дати їм в руки автомат. Дадуть, навчать, повірте, саме для того, щоб набрати їх, вони на все це, власне кажучи, йдуть. І це, речі, ще одне твердження того, наскільки ефективно діяли і діють Збройні Сили України.
По-четверте, вони оголосили про те, що вони збираються призвати до 300 тисяч резервістів. Це дуже добре. Плюс, ну як для них, звичайно, тому що ви розумієте, що це означає, що вони зможуть поповнити свої війська і так далі. Плюс ще один дуже важливий момент: вони заборонили тепер переривати ті контракти, які діють. Це все, звичайно, спрямовано на те, щоб повернути русні перевагу у кількості військ та втримати ту лінію фронту, яка зараз хоча б є. І я серйозно вас закликаю тут не підходити, знаєте, так, шапкозакидальницьки, мовляв, а, типа, всіх там туди-сюди. Ні. Дивіться, насправді це серйозне посилення їх здатності воювати. І треба розуміти, що так, звичайно, дуже швидко на фронт ці 300 тисяч не потраплять, от, а їх треба підготувати, їх треба навчити і все решта. Але зараз вони втримуються, будуть, ну, от реально намагатися втримати по максимуму ту лінію фронту, яка зараз є. І треба розуміти, що для них це є дуже важливим, тому що вони зараз готують, от, по суті, всі ці 300 тисяч, вони не одразу підуть на фронт, вони будуть їх готувати як великий такий ешелон, другий, який, не знаю, наскільки швидко вони будуть вводити в дію, але будуть, звичайно, намагатися це зробити. От. І тому вони будуть зараз намагатися по максимуму на кілька місяців втримати існуючу конфігурацію фронту і військово, і політично за допомогою цих так званих референдумів, якими вони заявлять: ну от бачите, це ж тепер наша територія, тепер треба за нею воювати, а якщо будете чіпати, ми по вам ядерною бомбою жахнемо. Ну, ви розумієте, да. І треба розуміти, що десь, я думаю, на кінець зими, початок весни, вони будуть намагатися підготувати <clears throat> наступальний, як би сказати, новий кулак, яким вони будуть пробувати бити по Україні. І цілком можливо, що він буде направлений до Білорусі. Ну, ви розумієте. От. На жаль, така штука, і це треба теж розуміти. Так само, по-п'яте, я би рекомендував всім, друзі, розуміти, що нам слід готуватися і в Україні, враховуючи цей крок, до продовження мобілізації. Так, зараз українська армія дійсно переважає в кількості російську, але завдяки цим діям ця кількість може бути зрівняна або навіть знову може бути перевага русні. Це теж треба розуміти. Тому нам треба розуміти, що Збройним силам України і всім іншим структурам буде потрібно більше людей. Тому не майте ілюзії, що війна там швидко закінчиться, там ще трошечки потерпіть і все буде. Ні, не закінчиться, попереду ще дуже багато випробувань, і це треба дуже чітко <clears throat> розуміти. По шосте, звичайно, в реальності мобілізація в рашці буде далеко не такою гладкою. Ви прекрасно розумієте, що по факту в армію у них вже давно пішли ті, хто хотів, ті, хто всі решта не хочуть. Тому їх будуть примушувати до цього, і ви розумієте, що це досить складно. Величезна кількість людей буде ховатися від повісток, воєнкоми залетяться. Це очевидно. Але тим не і звичайно, це все буде дуже весело, але тим не менше ловити будуть, будуть примусово доставляти в армію. Взагалі, я думаю, що мобілізація у них скоро буде дуже нагадувати так звану могілізацію, яку ми бачили в останні місяці в ЛДНР, так званих. Да. Ну і взагалі я хочу сказати, що вся рашка тепер стрімко буде все більше елденеризуватися, я би так сказав, і все більше нагадувати Донбабве і Луганду, що цілком логічно. Ти коли відкриваєш, знаєте, двері в пекло, як вони зробили на Донбасі, це пекло поступово розповсюджується на самих тебе.
Тому думаю, да, в Рашці вже, як ви знаєте, заборонений виїзд всім чоловікам. Ну, це очевидні речі, да. Взагалі, абсолютно очевидно, що там невдовзі будуть згорнуті всі абсолютно залишки демократії, щоб Пуйло спокійно міг триматися при владі і набирати нове м'ясо. Я думаю, там, до речі, блокануть соцмережі. І головна мета Росії буде постійно гнати м'ясо на убій, а тих, хто буде не згоден, щеміть по жорсткому, щоб просто ніхто не міг поставити під сумнів весь треш, який зараз відбувається. Тому можна бути певним на 100%, що тепер до самої смерті Путіна, скільки він буде перебувати у владі, Рашка буде воювати. Це факт, інших варіантів просто не лишилося. Звичайно, добра новина полягає в тому, що всі ці крики про те, що у них мобілізаційний потенціал 20 мільйонів, це все херь собача. Насправді він набагато менший, але тим не менше він є, він дуже великий. І так, баби, звісно, більше не нарожають, тим не менше. До речі, якщо ви звернули увагу, в указі Пуйла немає ніяких, власне, меж щодо частковості, так скажемо, мобілізації. Тобто на словах вона часткова, але в самому указі ніяких таких конкретних меж нема. Чому? Ну, тому що вони зараз будуть прощупувати суспільну думку в Росії на тему того, наскільки безропотненько і без ремствування м'ясо буде йти на убій. Якщо буде сильно ремствувати, ну тоді, значить, будуть потихоньку згортати, згортати, згортати. А війну, звичайно, теж не те, що згортати, але, ну, все, що можна, будуть кидати, але згортати, тому що, я ж кажу, для Пуйла головне завдання – це тут триматись при владі. От, і все, і це дуже важливо. От. А якщо все-таки м'ясо буде мовчки йти, буде гавкати, і от це от все, то, звичайно, я думаю, що будуть давати берданку, калаш і давай вперед на штурм. Ну, ви розумієте. По сьоме, мені здається, що Путін виступив, ну не те, що здається, це факт, він виступив не як переможець, а як озлоблений боягуз, який вже, в принципі, розуміє стратегічно свою поразку. Він розуміє, що він в тупику, він розуміє, що ситуація зовсім не така, як йому очікувалося, але він абсолютно як справжній щур не збирається відступати, і він розуміє, що це питання його особистого виживання. От. Хоча він розуміє, повторюю, що він просрав і свої плани, і свою справу життя, і плани своїх китайських союзничків, з якими вони домовлялися, судячи з усього, в останні роки про розділ світу. От. Тому, повторюся, Путін хоче лишитися в живих, а це можливо тільки за умови, власне, втримання ним його особистої влади. Тому він буде чіплятися до цього владу до останнього, до останнього росіянина його життя. Ну, ви розумієте, да. Так що тепер для Путіна залишився тільки один варіант – війна в будь-яких формах, яка буде дозволяти постійно закручувати гайки в Росії і не давати можливості якоїсь опозиції щодо самих себе. По восьме, <clears throat> знову ми почули ядерний шантаж. Чесно кажучи, вже не впечатляє і не сильно парить. Ну, ми ніяк на це вплинути не можемо, ви розумієте, це вже справа наших західних великих союзників, чия доктрина і говорить про недопустимість використання ядерної зброї. Сподіваюся, американці і не тільки зможуть донести відповідні меседжі до Росії, точніше, вони вже донесли їх. От, а для Пуйла те, що він знову тут про ядерку згадав, ну це дуже не ок, насправді, як і заялі. Знаєте, особливо смішно, коли він казав, що от ми можемо ядерною бомбою ударити, це не блеф. Ну, якщо це не блеф, так що ж ти так жалко про це говориш? Ну, значить, вибачте, це і є блеф. Таке, да.
Ну що ж, в будь-якому разі, зате всі наші західні союзники, і не тільки, в принципі, весь світ побачив, що домовитись з цим виплатком вже не вийде. Як і з його, знову ж таки, китайськими господарями, які все більше і більше будуть, знаєте, мати влади над російськими ублюдками. Тепер щодо нас. Дивіться, стратегічно для нас, для України, ця ситуація, в принципі, нічого особливо не міняє. Ми маємо військовим чином звільнити свою територію. Все. І ніяких інших варіантів по факту тут вже немає і навряд чи будуть, ви розумієте. От. Як немає, до речі, дуже важливо ще раз зрозуміти, ніяких альтернатив союзництву зі США. Ні в кого більше там денежек взять, там договоритися посередині не вийде. Це я хочу передати привіт зараз Офісу президента Зеленського з його заграваннями з Фрідманами, Вексельбергами, Ротенбергами, створеннями фондів для російських олігархів і так далі. Все, ребята, забувайте про це. Ми тепер в одній лодці з американцями, у нас немає інших варіантів. Повірте, нам придеться воювати до побєдного конца. Що би там собі не думали, інших варіантів нема. Путін зробив уже чіткий вибір і вибрав сторону, і ставку зробив. Все, капець. Тепер про щось домовитись можна буде хіба що з його союзником після військової поразки. Все, що називається, жребій кинуто, і жереб кинуто, і Рубікон перейдено остаточно. Ну і остаточно, друзі, десяте. Знаєте, напевно, не буду оригінальним, але скажу тільки одне. Вірте в Збройні Сили України і працюйте на них. Я ж кажу, зараз для будь-якого свідомого українця є тільки один вибір – бути або в ЗСУ, або жити і бути для ЗСУ. Інших варіантів просто не існує. Ми заходимо в стадію затяжної війни. Рашка готується воювати всерйоз і надовго, це очевидно. Тому звертаюсь до всіх, друзі, робіть свій вибір прямо зараз. От реально, перечекати не вийде. Якщо ви дійсно пов'язуєте своє майбутнє з Україною, то починайте брати участь у війні всіма можливими засобами. Зараз потрібно, щоб ця війна була дійсно народною, якою вона є, але треба ще більше. От чесне слово. І треба розуміти, що Рашка дійсно ступила на шлях свого остаточного кінця. Це очевидно. Тепер всі стали зрозуміти, що вона не переговороздатна, що її треба домучувати і докручувати. Ми обов'язково переможемо і знищимо цю імперію. Але ви маєте розуміти, що потрібні будуть зусилля всіх. Тому реально, або працюйте на війну, або краще там знаходьте можливість, валіть там і так далі. Бо ця війна – це по-справжньому. Ніяких тут уже посередині зійтись, як ви розумієте, не вийде. Ну і останнє, я просто хочу звернутися до... Я знаю, що наше відео і наш канал дивляться дуже багато людей з окупованих територій. Я зараз звертаюся до чоловіків всіх віків, які зараз живуть на жаль, поки що окупованих територіях України. Крим, Донбас, частина Херсонської і частина Запорізької області. Друзі, терміново тікайте звідти будь-якими способами і будь-якими можливостями.
Кидайте все. Зараз уже не важливо, як саме виїхати, просто виїжджайте. Знайте, що як тільки вони проведуть свої так звані референдуми 23-27 числа, буквально на наступний день вони оголосять, що на цій території діють російські закони. Для чого вони це зроблять? Для того, щоб миттєво призвати до лав російської армії кілька десятків тисяч людей, які досі там по списочках є. За різними оцінками, це від 50 до 80 тисяч людей. Ви маєте розуміти, що ви першим ділом підете на убій, вас знищать без варіантів. Тому тікайте прямо зараз. Ну, якщо ви, звичайно, не колабораціоніст. Хоча навіть якщо ви колабораціоніст, але думали, що ви зможете тихенько відсидітися, а Росія за вас це зробить, не зробить. Ви можете подивитися на долю тих, кого мобіків донецьких і луганських. Це буде, власне, та ж сама доля ваша. Тому тікайте прямо зараз, поки у вас є така можливість, бо потім буде пізно, друзі. Ну що ж, дякую вам за увагу. Насправді тут висновків могло би бути дуже багато і ще й різних, але мені здається, це найголовніше, що прямо зараз по гарячих слідах слід розуміти. Вірте в Збройні Сили України, підписуйтесь на Цензор.НЕТ і знайте, Україна обов'язково переможе.